Альбоми, олівці, пензлі та фарби. Все готове до малювання. Діти роздумують, що ж саме їм намалювати.
Новий рік.
А що в тебе зараз ялинка, так?
Да, а потім так як діти грають в сніжки.
Говорять на папері.
На 8 березня цифру 8 і День жінок.
І говориш на папері. Не словами.
Художники допомагають дітям визначитися з темою і образами та націлюють їх на те, як правильно втілити свої задуми. Кажуть, під час визначення переможців передусім звертатимуть увагу на ідею малюнка.
Ялинка ялинки рознь. Якщо вона буде намальована в якомусь там цікавому стилі і вона буде там проглядатися десь за третій раз, це плюс.
Координатор проекту каже, вже надійшло більше півсотні малюнків до 6 свят. Є серед них і напрочуд оптимістичні.
Кращі з цих малюнків стануть основою для представницьких листівок, які надсилає Василь Берташ до свят. І, в принципі, про діток талановитих, які є в області, можуть знати по всій Україні за її межами. Ми, мабуть, шукали такого позитиву, його бракує. І хочеться, щоб людина, яка отримує листівку, щоб вона відчула те все. І плюс у нас на звороті листівок ми будемо вказувати інформацію про дитину.
Все ж більшість дітей малює ту ж таки ялинку, і майже у всіх вона гарно вбрана. Діти чекають свята, свята у колі сім'ї.
Дітям у нас подобається, але хочу сказати, що всі без виключення діти хочуть додому. І зараз ми робили акцію «Напиши листа Миколаю». В кожному другому листі, можливо, навіть частіше, одне з прохань до Миколая: забери, ну, допоможи мені додому, до мами, до сім'ї. Да.
Чекає на прихід Нового року і Дмитрик. Під час малювання імпровізує. Навколо ялинки малюнок вкрили зірки. Ця робота Дмитрика не для конкурсу, він її хоче вручити особисто.
Тату.
Алла Сищук, Микола Штемпель, інформаційна програма «День».